Росія вже остаточно відкинула спроби там здаватися якоюсь там правовою чи демократичною, ширму цю відкинула. І майбутнє чекає абсолютно неприхованого такого фашизму. Я думаю, що на жителів лівобережжя, якщо воно не буде звільнене, умовно так, в найближчий час, там, в найближчі півроку, до цього я не бачу поки що підстав, технічних можливостей. Ну, хіба Росія трохи швидше розвалиться, ніж це здається за можливе. І тому я думаю, що буде депортації всередину Росії, тих, хто там залишився на лівому березі. Спроби, звичайно, що оголосити всіх російськими громадянами і здійснити таку хватальну мобілізацію, це теж можливо. І залишення лише тих, хто потрібен для того, щоб підтримувати агробізнес. І я думаю, що насправді, поки є можливість, якщо є можливість, поки принаймні на території Росії не оголосили про закриття кордонів, українцям з лівого берега треба нарешті тікати. Не чіплятися за свою власність, не чіплятися за фермерське господарство, бо все одно, якщо зараз ще не відібрали, то відберуть потім. Тікати, поки є можливість, з цього фашистського пекла, яким є Росія. Буде тільки гірше. Але вже Сальдо сказав, що тепер нас снова 150 миллионов. Стремоусов сказав, що тепер ви всі граждане Росії. Але це риторика, на практиці, скажімо, ніяких нормативних актів щодо оголошення всіх жителів з українськими паспортами громадянами Росії не було, без їх заяви про вступ до російського громадянства. Це не значить, що цього не буде. Це може статися в будь-який момент, це є небезпекою. З одного боку, з іншого боку, в Криму був принаймні, хоча й недолугий, але механізм відмови від російського громадянства. Я думаю, що тут вони не зможуть провернути цього другого варіанту, тобто юридичну відмову від російського громадянства, просто тому, що в Криму у них був адміністративний апарат, була така масова зрада чиновників, через що вони змогли оформлювати в короткий термін все, що вони хотіли, і громадянство, і паспорти видати, і навпаки відмову від громадянства зробити, хоча й штучно створювали перешкоди для цього. А тут у них немає ні апарату адміністративного, ні, я вже казав, реєстрів немає, тому оформити, видати паспорти всім, кого вони оголосять громадянами, практично неможливо. Тобто люди будуть, може, їх вважатимуть цими громадянами, але вони переховуватимуться і невизначений час Росія просто не знатиме, скільки ж у неї є цих громадян.
Тому я думаю, що все ж таки зараз це питання, воно дуже сильно, мабуть, турбує цю російську владу, як же ж їм обліковувати тепер тих, хто не хоче обліковуватися. Можливо, все ж це призведе до якихось зсувів у російській владі і до розуміння того, що Росія зараз може подавитися цими регіонами просто через таку масову ворожість і несприйняття себе. Тим більше, що вона відштовхує навіть ту меншість, яка її сприймала позитивно через ці мобілізації, за яких носій російського паспорта стає першою жертвою.